Not take the mouthpiece to come out.
And that's what I thought.
Oh, here comes Davis. Davis exploding, and Roach meeting fire with fire.
Цієї ночі в Брукліні історія писалася кулаками. Джервонта Танк Девіс – непереможний хижак, що не залишає шансів. Ламонт Роуч – андердог, який прийшов зламати всі прогнози, але результат лише додав інтриги. Девіс, як завжди, розпочав повільно, вивчаючи суперника. Натомість Роуч активно працював джебом і добре тримав дистанцію. Його кут у перервах підбадьорював, він вичікує момент, не дай йому простору, тримай дистанцію і контролюй темп. Бій розгорівся в середніх раундах. У восьмому Роуч потряс Девіса жорстоким аперкотом, змусивши його відступити. Вже у дев'ятому раунді трапився ключовий момент. Джервонта несподівано взяв паузу, опустившись на коліно, після чого його кут кинувся витирати йому обличчя. Однак рефері Стів Вілліс не зарахував це як нокдаун, що могло кардинально змінити хід бою. У фінальних раундах Девіс повернувся до звичайної агресії, почав влучати потужними ударами, але Роуч не здавався. Перед останнім раундом кут Девіса кричав: «Ти віддаєш цей бій, потрібно закінчувати». Та навіть незважаючи на фінальний ривок, бій закінчився нічиєю 115-113 на користь Девіса та двічі 114-114. Після бою Роуч заявив: «Якби мені зарахували той нокдаун, я б переміг, але ми можемо це повторити». Джервонта ж визнав, що недооцінив суперника і припустився помилок. У підсумку суддівське рішення залишило більше запитань, ніж відповідей. Та зрештою ми знаємо, як працює бокс. У рівних поєдинках чемпіон завжди має перевагу. Це реальність великого рингу, де топові зірки отримують другий шанс навіть у найбільш спірних ситуаціях. Чи отримає Ламонт Роуч шанс на реванш, чи Девіс доведе, що просто мав поганий вечір?